Андрій Яніцький з новинами економіки на телеканалі «Еспресо» по буднях о 8:00 у прямому ефірі. Ми зараз у прямому ефірі з вами говоримо і ввечері о 23:00 у повторі. Якщо вам зручно дивитися нас в інший час, будь ласка, шукайте соціальні мережі телеканалу «Еспресо», зокрема YouTube, і там є також наша програма і весь архів нашої програми. До речі, якщо ви зараз дивитеся нас в інтернеті, поставте вподобайку, прокоментуйте цей випуск і можете лишити свої питання, я спробую на них відповісти. Відправте посилання також своїм рідним та близьким, хай люди знають правду про українську економіку. Вчора Олексій Чернишов подав у відставку з посади міністра розвитку громад і території України. Про це повідомив постійний представник Кабінету міністрів у парламенті Тарас Мельничук. За інформацією засобів масової інформації, Чернишов може незабаром очолити «Нафтогаз України». Напередодні з посади керівника цієї компанії звільнили Юрія Вітренка. Про це ми, до речі, вчора говорили дуже детально в програмі. За даними джерел «Української правди», Мінрегіон об'єднають з Мінінфраструктури і нове відомство очолить чинний голова Мінінфраструктури Олександр Кубраков. Експорт українського продовольства в межах зернової угоди відновився від учора. Про таке заявив президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. У Міноборони Росії також підтвердили відновлення участі у зерновій угоді. Заявили, що Москва нібито отримала гарантії щодо невикористання Україною зернового коридору для ведення бойових дій. Нагадаю, що Росія тимчасово призупиняла участь у так званій зерновій угоді 29 жовтня після атаки на Чорноморський флот у Севастополі невідомими патріотичними дронами.
Sayın Putin'le dün yaptığımız görüşme üzerine Rusya Savunma Bakanı
Після вчорашньої розмови із російським президентом Володимиром Путіним міністр оборони Росії Шойгу зателефонував нашому міністру національної оборони Хулусі Акару і заявив, що транспортування зерна продовжать, як було домовлено, сьогодні з 12-ї години дня.
Milli Savunma Bakanımız arayarak bugün saat 12'den itibaren tahıl sevkiyatının eskiden planlandığı gibi devam edeceğini.
Від учора в квартирах окупованого Енергодару з'явилося тепло, і все завдяки працівникам Запорізької атомної електростанції. Про це повідомили у компанії «Енергоатом». Це стало можливим після переведення двох блоків ЗАЕС у стан гарячого зупину. Наразі температура води становить 51 градус. В «Енергоатомі» заявляють, цього недостатньо для забезпечення міста в повному обсязі теплом та гарячою водою. Однак навіть така температура дає можливість уберегти комунальні мережі міста від пошкодження у разі настання холодів.
А ось з електрикою не все так добре. В Укренерго обмежили енергопостачання в трьох областях, саме в Дніпропетровській, Запорізькій і Кіровоградській. Там світло вимикатимуть всім. Тимчасові заходи такі необхідні, щоб зменшити навантаження на мережі, а також підтримати стале балансування енергосистеми та уникнути повторних аварій, пояснили в компанії. Адже електромережі були ушкоджені ракетними обстрілами та атаками дронів росіян. Укрзалізниця не зупиняє рух поїздів попри атаки росіян і попри енергопостачання, проблеми з енергопостачанням. Вчора на Харківщині відновили постійне залізничне сполучення зі звільненим Куп'янськом, повідомив міністр інфраструктури України Олександр Кубраков. Між Харковом і селищем Осиново Куп'янського району почне щоденно курсувати рейковий автобус, а на маршруті будуть і додаткові зупинки в деокупованих селах. Більше місяця знадобилося залізничникам для відновлення рейсів. На дільниці від Харкова до Куп'янська відремонтували більше сотні рейок. Загалом на звільнених територіях Харківщини відновили пасажирське залізничне сполучення з Балаклією, Дергачами, Чугуєвом та Ізюмом. І це, зокрема, допомогло доставляти туди людям гуманітарну допомогу. Давайте поговоримо з нашим гостем. Він є вже з нами на зв'язку. Це Юрій Ніколов, головний редактор видання «Наші гроші». Пане Юрію, вітаю.
Бодрий ранок, Україна.
Та я знаю, що у вас немає світла, але ви, я так розумію, можете розповсюджувати свій відеосигнал навіть без світла. Я радію цьому. В нас сьогодні дуже важлива тема – це великий скандал корупційний на Дніпропетровщині. Що пишуть ЗМІ? З початку повномасштабного вторгнення Росії компанія близької подруги голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентина Резніченка Яна Хланта отримала 1,5 мільярди гривень на ремонт та експлуатацію автомобільних доріг. І про це йдеться в розслідуваннях як «Української правди», так і Радіо Свобода. Ну, можливо, я помиляюся, можливо, тут жодної корупції немає, просто дуже хороша фірма, і вона виграла всі ці гроші на відкритих прозорих конкурсах. Розкажіть, що там відбувалося.
Ну, те, що корупції немає, це тільки тому, що правоохоронці досі не дивились впритул на всю цю історію. А як, на мій погляд, людина, яка вже кілька років описує кошториси великого будівництва, ну, ця історія абсолютно кримінальна і має бути наприкінці мати логічне завершення у вигляді людей на лаві підсудних. Тут історія полягає в тому, що прямо під час вторгнення компанія близької подруги, ну, будемо назвати її так, отримала від облдержадміністрації там 1,5 мільярда гривень на ремонт доріг, які жодним чином не пов'язані з військовими якимись речами в Дніпропетровщині.
Ну, дороги все ж таки треба ремонтувати. Тут з цим ніхто не спорить. Питання в тому, наскільки...
Я спорю з цим, тому що якщо у вас не буде снарядів, якщо у вас не буде їжі, якщо у вас не буде палива, ви не зможете нічого вести по тим дорогам.
Так?
Якщо треба ремонтувати щось, окей, я згоден з тим, що треба ремонтувати мости там на деокупованих територіях, які були побиті, і для з'єднання з великою Україною там людям потрібно якось доїжджати. Окей, з цим нема питань. Треба ремонтувати ті дороги, по яким щось справді, ну, треба тягнути до військових запаси зброї. Але яким чином дорога між двома селами на півночі Дніпропетровщини, ну, десь там в сторону Полтави, є якимось військовим об'єктом?
Ну, тут питання в ефективності розподілу коштів, але справді є питання щодо того, що...
Ніяким. Це діч повна. Так, це з одного боку. Ну, на Дніпропетровщину перекинули вантажівку з грошами більшу, ніж, от слухайте уважно, більше, ніж одночасно на Київщину, Одещину, Харківщину, Сумщину і Чернігівщину.
Так. Угу.
Тобто ці прифронтові та деокуповані області отримали просто менше грошей, ніж одна Дніпропетровщина. Чому? Ну, тому що, можливо, у них там близька подруга губернатора не ремонтує свої дороги, можливо, ще чомусь. Це з одного боку. З другого боку, я уважно вивчав вартість будівельних матеріалів у цієї компанії, які вона там закладала в ці ремонти, по яким їм оплачували з державного бюджету. То я своїми очима бачив, як щебінка через ланцюжок постачальників до підрядника дорожчав у 6 разів. Ну, тобто, якщо на старті вона щебень там коштує там 300 гривень, то потім він по 1500 гривень десь виходить наприкінці.
А ця компанія до повномасштабного вторгнення Росії, ця компанія заробляла на дорогах?
Я своїми очима бачив,
Можливо, в неї такий великий досвід вже, що, знаєте...
так, абсолютно. Ця компанія, тобто, почала отакі велетенські гроші заробляти ще у 2020 році. Саме тоді, коли губернатором області вдруге став Валентин Резніченко, і саме тоді його близька подруга увійшла до складу засновників цієї фірми. І саме тоді вона почала заробляти велетенські гроші, заробивши за 2 роки 6 мільярдів гривень.
Зрозуміло. Тобто, як би то сказали економісти, бачимо якусь кореляцію.
Так, мені показують, що у нас поганий зв'язок.
Так, бачимо кореляцію між цими подіями. Водночас я знаю, що в Офісі президента не задоволені таким розслідуванням і вважають, що це атака на заступника голови Офісу президента Кирила Тимошенка. Так, Юрія Ніколова ми трохи... Це якісь происки.
Перепрошую, у нас
<laughs> Так, чи ви чуєте мене? Можливо, без...
знову, так, знову чую. Так, у мене відео зникло, то я почав чути звук.
Так. Добре, я чув, що якимось чином в Офісі президента пов'язують ці розслідування з прізвищем Кирила Тимошенка, заступника голови Офісу президента. Здається, сам пан Кирило Тимошенко не згадується в розслідуваннях, принаймні напряму. Яким чином цей зв'язок можна відслідкувати? Яким чином Валентин Різніченко пов'язаний з Тимошенком?
Вибачте, зв'язку не вистачає, щоб почути добре вас.
Давайте спробуємо, можливо, через телефон підключитися з паном Юрієм Ніколовим. Я тим часом повторюю, що ж ми обговорюємо для тих, хто щойно підключився. Вийшли одразу два видання з гучними розслідуваннями «Українська правда» і «Радіо Свобода», програма «Схеми». Це спільна програма «Радіо Свобода» і «Голосу Америки», про те, що очільник Дніпропетровської військової адміністрації пов'язаний з закупівлями, з витратами на ремонт та автодоріг, на відновлення автодоріг. І ось величезні гроші, 1,5 мільярди гривень, отримувала компанія, яка пов'язана з його коханою людиною та, я так розумію, супутницею, з якою він подорожував, ну, зокрема, в Відень на День Святого Валентина, ну і багато інших подорожей журналісти відслідкували. Нічого кримінального в тому, щоб зі своєю дівчиною подорожувати в інші країни разом, немає, але викликає підозри, що компанія цієї дівчини отримала величезні гроші з державного бюджету на ремонт автодоріг. До речі, ця жінка Яна Хланта, вона є фітнес-тренеркою. Не видно, що вона є фахівцем з ремонту автодоріг і що вона раніше мала такий досвід. Чи є з нами телефонним зв'язком, принаймні, пан Юрій?
Вітаю ще раз усіх, трошки знову зв'язку.
Вітаю. Добре.
Значить, всі ці історії немає жодного політичного підґрунтя. Ну, от, наскільки мені відомо, я вже багато років пишу про це все велике будівництво. Історія дуже проста. Журналістам просто стало відомо нарешті, хто ця така пані в засновниках цієї компанії.
Я чув таку конспірологічну.
А далі все було дуже просто.
Тобто тут немає атаки на якусь персону, на якусь конкретну персону в Офісі президента немає атак.
Ні, я сподіваюся, що зрештою атака буде, оскільки звідти треба вичищати всіх тих, хто причетен до таких оборудок. І це, хто ці люди, це абсолютно зрозуміло. Колишній радник Резніченка, який займається тендерами, зараз є консультантом великого будівництва Юрій Голик. Зверху над всім цим є Кирил Тимошенко, зверху є Андрій Єрмак, зверху є Володимир Зеленський. Вся ця вертикаль, вона абсолютно чудово знала і усвідомлювала, що відбувається з кошторисами в великому будівництві. Я про це пишу кілька років, і насправді я брав участь в розслідуванні схем зараз. Тобто для мене не було сюрпризом оці ігри з кошторисами і оці, ну, супервитрачання грошей. І оцей суперпріоритет до однієї компанії.
Є така думка, пане Юрію, що під час війни не можна говорити і критикувати владу щодо корупції, що це було б неправильно.
Тобто,
Але ми бачимо, що навіть іноземне фактично медіа, американське медіа випускає таке розслідування. Чи немає тут такого тонкого натяку? Я далекий від того, що там Держдеп зливав документи та журналістам, але є така конспірологічна версія, що ось американці, цей Вашингтонський обком <laughs> та натякає Офісу президента, що треба себе вести скромніше, в тому числі щодо державних закупівель.
ну, якщо і натякає, то не Вашингтонський обком, а українські журналісти, медійники, яких я знаю особисто багато років. І я абсолютно чітко знаю, звідки беруться дані для наших розслідувань. Я сам беру участь у їх здобуванні, тобто тут немає жодної течки з Вашингтону. Це абсолютно українська історія. Просто вона зараз, ну, стрельнула так, тому що, ну, просто влада переходить купу меж. Ну, всі червоні лінії фактично зметені і ну, це просто занадто цинічно.
Та я насправді теж так думаю, як і ви, але я знаю, як думають там люди, та ну, ось у верхівці.
Ну, от. Вони хай собі думають, що хочуть, собі в верхівці. Якщо вони думають, що Україна буде мовчки спостерігати на таке нахабство, ну, я думаю, що вони дуже сильно помиляються. Зрештою, так, я розумію, що відповідь політична на все це українці будуть давати після перемоги, не зараз. Але коли влада не хоче розуміти, що вона діє зараз, ну окей, ми будемо її ще краще інформувати про її власні дії. Тому влада...
Чи ви чули про якусь реакцію на ці розслідування? Можливо, хтось був вже відсторонений, заарештований, комусь підозри були пред'явлені?
Єдиною реакцією поки що є це кримінальне провадження, відкрите спеціалізованою антикорупційною прокуратурою, яке веде НАБУ, але воно фактове, тобто відкрите просто за фактом публікацій, і що там з ним буде, ну, будемо дивитись. Наголошую, систему характеризує не помилка, а реакція на помилку. Будемо дивитись, як, ну, Офіс президента відреагує далі. У нас просто був наочний приклад буквально кілька днів тому, коли журналісти Бігус.Інфо знайшли даровані американським урядом джипи, і знайшли їх якраз у одного з заступників Єрмака, що він катається на ньому, хоча їх давали нам, там, умовно кажучи, в прифронтові зони з гуманітарними цілями. І от кілька днів, умовно кажучи, провладні експерти, блогери пояснювали, що це нормально, що це ок. А коли зрозуміли, що українці не розуміють такої позиції, зрештою, цей заступник Єрмака вийшов в ефір і повідомив, що я передаю все-таки там машину туди, в прифронтову територію.
І ще, здається, три машини зверху там. І це теж також Кирило Тимошенко був, якщо я не помиляюсь.
Це те, що вдалося знайти, але я нагадаю зараз усім, машин було 50. І тому історія про одну машину, про три машини, вони не працюють. Тобто це відмовка, ну, на кілька днів спрацює, потім ми обов'язково знову повернемося до цієї теми і будемо шукати решту там 46 автівок і перевіряти судьбу тих, які обіцяли вже передати. Тому що, ну, я дуже добре розумію, у мене є знайомі, які зараз працюють у владі, я дуже знаю, як влада розбещує, ну, і викликає звикання до певних благ. Будемо впливати на це. Але зрозуміло, що головні відповіді ми таки будемо давати після перемоги. Ну і найкраща новина всьому тому, це стосовно нашого розслідування по подрузі губернатора, що така ситуація, така діч справді була тільки в одній області. Це не системна історія. Тобто не треба хвилюватись і переживати, що ой, Україна вся така, і всі тут такі подонки, і всі такі паршиві. Ні, ситуація справді полягає в тому, що це один випадок. Навіть улюблені там картелісти, яких ми там довгі роки дивилися, як вони там отримують велетенські маржі на великому будівництві, зараз не ведуть таку, умовно кажучи, політику стосовно державного бюджету.
Так, аномальна ситуація на Дніпропетровщині.
Тобто,
Я сподіваюся, що спеціальна антикорупційна прокуратура розбереться, чи був там склад злочину, і так само спеціальний антикорупційний суд буде вносити рішення. Це повністю незалежна від інших органів влади система антикорупційної боротьби, яку вдалося побудувати, зокрема і за попереднього, і за цього президента добудували. І сподіваюся, що все спрацює як слід. Ми побачимо винних на лаві підсудних. Пане Юрію, дуже коротко, в нас буквально 1,5 хвилини, але я не можу не сказати, бо сьогодні можуть проголосувати
вибачте, в мене знову зв'язок зірвався.
бюджет на 2023 рік. Та, можливо, з'явиться ще зв'язок. Я, принаймні, проінформую наших глядачів, що вже сьогодні Рада може проголосувати за бюджет на 2023 рік у другому читанні. Зокрема, серед іншого, 1,4 мільярди гривень підуть на виробництво та трансляцію телерадіопрограм для державних потреб. Ну, що під цим мається на увазі? Зокрема, такі канали іномовлення Freedom, Дом, Укрінформ агенція та також На замовлення програм для національного телемарафону, у якому, зазначу, телеканалу «Еспресо» немає. І не з нашого власного бажання. Та наші частоти були фактично відібрані, і на них зараз той телемарафон віщає. Не знаю, чи пан Юрій зник. Є проблеми з електроенергією по всій Україні, як ви знаєте. Ми говорили з Юрієм Ніколовим, головним редактором видання «Наші гроші», про скандальні закупівлі в Дніпропетровській області. Взагалі раджу зайти на сайт «Наші гроші» і почитати там і про інші державні закупівлі є багато інформації. Ну і щодо бюджету, то мене засмучує той факт, що фактично ми своїми грошима оплачуємо виготовлення програм для національного телемарафону. Частину з цих програм роблять великі бізнесмени, які лишаються лояльними до влади, можливо, через таку якраз схему фінансування їхніх продакшн-компаній. Про це ми, можливо, поговоримо в інших наших випусках. А на сьогодні будемо прощатися. Я хотів би нагадати, що ви дивилися новини економіки з Андрієм Яніцьким на телеканалі «Еспресо», що ми виходимо вранці о 8 по буднях в прямому ефірі. Підключайтеся, коментуйте наші відео, якщо ви дивитеся нас на Ютубі. Я намагатимуся відповідати на всі ці питання. На цьому сьогодні все. Разом переможемо.